Теракт на замовлення. Служба безпеки України завершила досудове розслідування та скерувала до суду справу про теракт. Його здійснено навесні в Івано-Франківську. Тоді внаслідок вибуху загинув 17-річний виконавець. Його 15-річний спільник зазнав тяжких поранень, а ще двоє перехожих отримали уламкові травми.
За результатами розслідування неповнолітній обвинувачується за частиною 5 статті 27 і частиною 2 статті 258 пособництво у вчиненні терористичного акту за попередньою змовою групою осіб. Санкція статті передбачає до 12 років тюрми.
Слідчі СБУ зібрали докази та відтворили обставини злочину. За даними слідства, обвинувачений отримав від ворожого вербувальника, з яким познайомився в Телеграм, завдання виготовити саморобний вибуховий пристрій. Ідеєю заробітку на вибухівці він поділився зі своїм 17-річним знайомим.
Упродовж наступних 6 днів підлітки за гроші від куратора придбали необхідні компоненти та винайняли квартиру поблизу залізничного вокзалу. Процес виготовлення вибухівки безперервно знімали на відео і отримували відеозв'язком вказівки від вербувальника. Готову вибухову речовину вони помістили всередину двох термосів, корпус одного з яких спорядили металевими гайками для збільшення ураження, а також приєднали до них детонатори та пристрої дистанційної активації. Один із приведених у бойову готовність так званих термосів виконавці розмістили в орендованій квартирі, а інший принесли на визначене куратором місце очікування.
Після налагодженої під керівництвом куратора відеотрансляції обидва пристрої по черзі спрацювали, спричинивши тяжкі наслідки. Розслідування вела СБУ в Івано-Франківській області за процесуального керівництва обласної прокуратури. СБУ застерігає: якщо вам пропонують лише віднести пакунок, не погоджуйтеся. Це може бути пастка, повідомляйте в спецслужби. Оксана Себастян, Денис Сатановський. Новини на Вежі.